Гарного всім дня, дівчата і хлопці, мирного неба всім. Сьогодні я хочу спекти таких човників, схожих на хачапурі, щось таке. От, мене Маринка попросила, каже, заміси мені тісто на піцу. Піцу я недавно пекла, то я з нею поділюся тістом і човників напечу. Значить так, тісто у мене сьогодні універсальне. Ось у мене півлітри води. Покладу я сюди, взагалі-то я в тісто кладу на півлітри 50 грамів десь дріжджів. Але так як у мене воно буде універсальне, то я ж, звичайно, що покладу менше, десь 30 грамів дріжджів кладу, 2 ложки цукру, 4 ложки олії тут у мене, чайну ложку солі. Сіллю обережно, дівчата, бо сіль буває то солона, то не солона. От, то обережно. Зараз я це все переботаю. Тепер треба мені борошна десь від 800 грамів. Це, я думаю, чи все я поклала. Дріжджі поклала. Це ж універсальне тісто, так що все. І вію борошно. Дівчата, щоб все вийшло, то війте борошно поступово і замішуйте, щоб тісто не забить. І замішуйте, і все вийде. Борошно треба віяти для того, щоб збагатити його киснем. Ось так я замішую, та гарно вимішую, але не треба забивати. Коли треба, то додавайте борошно. Зараз я буду домішувати на поверхні. Якщо ви довго місите, відчуваєте, що вже ви начебто і замісили, і тісто липне до рук, то не хвилюйтеся, просто-напросто вимийте руки, гарно вимийте, отак залиште тісто, вимийте руки і помажте їх олійкою і знову замішуйте. І все у вас вийде. Все буде добре. Так, дівчатка, я вже більше 5 хвилин замішую. Борошно вже все я підібрала, а руки ще липнуть. То я зроблю так, як і вам раджу. Зараз вимию руки гарненько, мажу олійкою і все буде добре. Вимила я руку, мисочку помазала олійкою, а тепер спокійно домішую і взагалі не хвилююсь. Ось таке тісто в мене вийшло. Я його кладу відпочивати, накриваю пленочкою, вкутую і хай стоїть десь годинку. Тісто моє вже ось так гарненько підійшло. Я трішки забігалася. Ось таке воно хороше, таке воно гарне. Тісто універсальне, так що можна його в холодильнику зберігати. З вечора замісили, в холодильник поставили, вранці працює. Мене Маринка просила на піцу залишити кусочок тіста.
То я це приблизно на одну піцу її достатньо буде. Ми не робимо ніколи піцу такі, щоб багато тіста було, то вже пироги називаються. Це якраз буде достатньо. Так, дівчатка, а з решти тіста я роблю кульки. Рву його на частинки. 9 таких я кульок, колобочків зробила, 9 штук. Поки що хай вони відпочинуть, а я зроблю начинку. В начинку можна сири, в кого які є. У мене це моцарела, можна бринзу, можна в кого які є. От, можна такий плавлений. То я зараз тру на тертушку, на таку звичайну. Десь треба, дівчата, не менше, ніж 300 грамів сиру разом взятого, щоб така гарна була начинка. Так, я потерла сир, так його злегенька перемішала. Хто любить часничок, покладіть трішки часничку. Хто любить зелень, покладіть зелені, суміш перців чи то спеції. Хто який любить, такі кладіть. Я хочу сьогодні насолодитися смаком просто сиру. Я беру кульки, розкачую, дівчатка. Можна рукою зліпити. Так, таку гарну жменьку сиру, цього сиру. І защіпую, як пиріжок. Тісто суперове, дівчата, можна його в холодильник, можна на піцу, можна на пиріжки. Хто що хоче, те робіть, печіть, жарте в сковорідці, як хочете. Тісто універсально просте, дуже просте. Гарненько я так зліплюю. Ось так. Такий пиріжок, такі доладні. Ось так. І кладу на поверхню. Я поклала колись коврик, пам'ятаєте, клала. Так що він витримує, але ж домитися його взагалі неможливо. Ну то нічого. Я взагалі-то використовувала пергамент і буду далі використовувати, а це поки що в мене отак буде. Я для тих дівчат показую, що бояться класти. Я вже випробувала, так що все нормально, витримує. Ось так я поліпила ці пиріжки чи то човники. Так треба придати такої форми справжньої. Я вже включила духовку, нагріваю на 180 градусів чи то 190. Ось так. І хай вони в мене підходять трішки. Тепер далі Треба ще ж в човник щось покласти. Можна покласти грибів, можна покласти із сиром, можна цього сиру, що у вас був, покласти. А я покладу творожний сир. Ось у мене пакет 180 грамів. Я трішки так підсолю його і ось так розмішаю і все. Це в мене така буде начинка. Головне з душею, дівчата, видумовуйте на ходу. І все буде смачно. Все буде добре. Так, дівчатка, ось мої вже лодочки чи то булочки вже підійшли. Тепер я тут роблю отакі ямочки, щоб покласти сюди ось цей творожний сир. Я сюди трішки додала майонезу, у мене домашній був. А ви вже ж дивіться, можна з грибами робити, можна хто що хоче. А ось так я розклала сир, як ватрушки вийшли, і обмазую яєчком курячим. Тепер ставлю в духовку 180 чи то 190 градусів, десь хвилин на 20. Ось такі у мене сьогодні, дівчатка, вийшли човники з вигляду наче ватрушки. Зараз ось так. Сир такий тягучий. Смачно. А можна було б чимось і присмачити. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях. Я буду дуже вдячною, всіх обіймаю і до зустрічі!